Алло.
Привет, подруга дней моих суровых.
Привіт, дружбанчик мій рідненький.
Сонечко, в тебе сьогодні іменини?
Сьогодні юбілей даже при тому.
Що, 18 чи що? Опять 18.
Да, пенсія, <laughs> яку не дали.
В общем, я...
Не заробила стажу, не хватило.
А це ж 40 років праці геморою в сраці.
Да, таке ж у нас і є.
Леночка, я тебе вітаю з днем народження. Я паралельно тут уже просто підписую документи, їдемо зараз на Донецьк, то я на последнем дыхании думаю, поздравлю подругу, і тоді вже з чистою совістю на свободу.
Ага. Ага.
Сонечко, ну що тобі пожелати?
Обязательно.
Ой, щоб ти радувалася дуже-дуже багато років, дивлячись, як ростуть твої і діти, і внуки. Не старіють, а мудріють.
Хороші слова.
І щоб ти довго-довго-довго дивилася, як на вогонь, як на воду, так і на своїх і дітей, і внуків, і правнуків. Я думаю, це саме найкраще, що може бути на серці у жінки любої.
Спасибо. Спасибо. Дуже хороші слова.
Я благодарен Богу, що ми стільки продружили. І я вважаю, твоя хоч дочка мені і однокласниця, а я з тобою як з подругою.
Ага.
Леночка, цілую тебе, обнімаю.
Да. Радий була тебе чути. Як тільки появиться в наших містах, обов'язково давай знати.
Лена, 18 июля я буду на свой день рождения, наверное, в селі. То я заїдем.
Ага, я ж тоді приготовлю тобі гостинця ще когось. <laughs> Поняв же?
А я тобі приготовлю тоже подарок. Всім дівчатам вітання, Безліку привіт. В общем, 18 июля, если буду, то я приїду.
Хорошо.
А сейчас на Донецк вилітаю.
Хорошо, хорошо. Слежу за тобою, може, буває таке, що і не тої, но всегда слежу за тобою. Удачі тобі, всього самого найлучшого. Хлопцям, нашим захисникам великий привіт.
Сьогодні вечором буду в Покровській, передам.
Все. Ага. Ну, у мене ж теж.
Цілую тебе, обнімаю.
Все, обнімаю, обнімаю.
Спасибо. Всім дівчатам нашим привіт, котику.
Давай, удачі. Все, передам обязательно. Давай.
Давай, сонечко, пока.
Щасливенько, пока. Дякую велике.
Цілую. Так, ці всі документи я на дорогу приготовив самого. Ой, це, кстати, Лена, вона 30 років робить на майонезному заводі, там майонез отакий, конфетка, просто пальчики можна облизати. Ну, це тільки безвідки, у нас в Україні його ви вряд ли де знайдете. Так, все, ми поїхали, збираємося вже на Донецьк, на Покровськ, на Часів Яр. Всім огромніше спасибо за помощь, за підтримку, за допомогу, хлопці. Ви не повірите, люди закрили вам майже всі запити. Залишились там по мелочовки, і в Покровській вже буду, тоді вам куплю свіжі ковбаски, щоб не везти по жарі 5 часов. Цілую, люблю. Па-па.